Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як розводять водіїв? Похибка, відео, формальність. У цьому випуску розповім про деякі суто технічні трюки поліціянтів, які ви надалі зможете легко обійти, адже зараз дізнаєтеся, в чому полягає їх сутність. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Три способи розвести водія технічно. Ситуація 1. Поліціянти рідко запитують, чи вживали ви алкоголь там чи спиртне сьогодні. В основному цікавляться, чи вживали ви спиртне вчора. І чомусь більшість водіїв відповідають так. І одразу з'являється законна підстава для освідування. І хоч потім буде маса процедурних порушень при складанні протоколу там чи матеріалів, проте, як сказав суддя апеляційного суду, процедура, да, порушена, але ж він сказав, що пив. Ситуація 2. Класика. Поліціянти не зафіксували, що ви були за кермом, але запропонували переставити авто, щоб не заважати іншим учасникам руху. Ви сідаєте за кермо і сумлінно переставляєте авто на 2 метри. Як гадаєте, яке відео потрапить до суду і з якого моменту? Ситуація 3. Ви дихнули в трубочку і прилад показав в межах норми. Це 0,2 проміли. Вам одразу скажуть дихнути повторно. І можете не сумніватися. Прилад покаже стан сп'яніння вже не в межах похибки. Не ведіться на цей розвод, вимагайте повторно другу трубочку. Тепер ви ознайомлені з вивертами та схемами окремих поліціянтів і зможете не втрапити на гачок, якщо будете уважними, розсудливими та тверезими. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу!